Нечитані_вірші.
Вітаємо вас у подкасті «Української правди» «Нечитані_вірші», який створено за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді». У цьому невеликому циклі ми знайомимо вас із поезіями та життєписами авторів та авторок 20-х років ХХ століття, бурхливе життя яких, досвід якого б вистачило на кілька не менш повноцінних життів, завчасу припинила важка хода радянських репресій. Неймовірно показовим щодо географії пригод, сфери професійних зацікавлень та карколомних персональних перетворень і власного іронічного ставлення до всього цього є життя нашого нинішнього героя, який сам себе означив кобзарем на мотоциклі, письменника, поета, театрального діяча та актора, одного з перших українських радіожурналістів, мандрівника та кінооператора Леоніда Чернова за паспортом Малошийченка. В нашому подкасті його представляють акторка, режисерка та продюсерка Даша Трегубова та теле- і радіоведучий Павло Шилько, або ж діджей Паша.
Які прекрасні стегна у блондинок. Червоне золото волосся, спілий колос, автосиреною гукає срібний голос, і стан могутній, мов бетонний той будинок. Схилюсь побожно до жовтавого волосся, який шалений і п'янливий пах. Так, в липні у розпечених житах легенькі вітерці й шматочки сонця носять, родюче материнство ллється по степах, і граним медом дихає колосся. Які прекрасні очі у блондинок. В криницях синіх у блондинок сяйво білого тіла б'ють пороги, орлиним льотом, струнами бринять сліпучі ноги. Стоїш, чи птаха, чи людина, осяйні груди, мов квітчані чаші, в устах кориться кров кохальних ран. Мої вуста – прудкий аероплан над золотом твоїх степів, спіралі і віражі.
Розповідь про екстравагантну постать Леоніда Чернова можна побудувати, тільки перелічуючи через кому його пригоди із самого дитинства і даючи вповні висловитися йому самому. В автобіографії Леонід вказує, що народився в маленькому місті Олександрія серед південних степів. З навчанням в місцевій гімназії до нього приходять і перший літературний успіх на сторінках сатиричного тижневика, який він видає, і знайомство з революційними ідеями, бо в гімназії гуртується революційно зорієнтована молодь. Щось одне з цих двох стає причиною того, що видавець тікає з дому до Бесарабії, де його і спіткає 1917 рік. Далі пряма мова Чернова. Увесь дальший період з 17 по 22 – це безперервне стрибання по факультетах і драматичних трупах. Учився в Одесі на математичному факультеті в 17-му. Восени 18-го перебрався до колишнього Катеринославу на медичний факультет. Різав трупи, а в антрактах друкував гуморески у вічі. Студіював Брема і історію мистецтва. Писав паршиві вірші, організовував драматичні гуртки. Кінець цитати. Через брак паперу припиняє існування черговий журнал, який видає Чернов. Хто б міг подумати, до чого це його спонукає? Він стає актором мандрівної трупи і творить міжпланетні футуристичні поеми. З 1920 року він їздить з агітаційними гастролями у трупі Олександрійського театру Терентія Юри. А з весни 1921 року працює в театрі Франка під керівництвом легендарного Гната Юри. Спроба створити власний театр, за його зізнанням, закінчується за рік боротьби із голодом та злиднями. Якщо кліпове мислення винайшов не Чернов, то він явно зловживав ним до того, як це стало мейнстрімом. Втрата театру здалася йому одним з найчорніших періодів життя, але наслідки її перевершили б фантазію будь-якого драматурга. Я, щоб урятувати себе, кинувся у вир головокрутних пригод у Сибіру та на Далекому Сході. У Владивостоці більше року працював у газеті, в журналі, в кіно. Бушував, епатував буржуа, гуркотів, влаштовував літвечори, один раз був навіть секретарем хінського консулату. Влітку 1924-го Чернов продав мотоцикл, на якому мандрував скрізь і майже не мислив себе без нього, і на виручені кошти вирушив у морську подорож до Індії, звідки він повернувся як з безцінним літературним матеріалом, так і з зачатками туберкульозу.
В 1926 році, після безрезультатного лікування вдома, друзі не без зусиль доправили Малошийченка на лікування до Харківського тубінституту, після виходу з якого він пристав до дружнього кола місцевих літераторів і ненадовго оселився в будинку «Слово». В бурхливому вирі літературного життя після ретельного відновлення Чернов відчув приплив творчих сил і почав активніше писати і видаватися в літературному ярмарку та в журналі «Авангард» під керівництвом Валер'яна Поліщука, а трохи згодом в «Червоному перці», як один з постійних авторів з виразним гумористичним хистом. Безумовно, з авангардистами резонувало захоплення Чернова можливостями прогресу, потужними перетвореннями, які в країну несла індустріалізація. І так само безкомпромісність щодо будь-яких авторитетів та тих, хто перед ними втрачає свою незалежність. Від того, аби волелюбним письменником зацікавилися відповідні органи, його відділяло зовсім трохи часу. Та першою по веселу душу енергійного мандрівника-мотоцикліста прийшла хвороба, і після чергового загострення туберкульозу в 1933 році Чернова не стало. Останню його книжку, яка повинна була носити красномовний заголовок «Кобзар на мотоциклі», вилучила цензура, і майже весь її наклад було знищено.
На добраніч, любий, скоро в смерть порину, з друзями сушу останню пляшку. Тільки б знав, напевно, вас зустріну, навіть помирать тоді не тяжко. Не дивуйтесь, любий, в ніжності моменти, на сконанні кожен трошечки смішняк. І мені натерли серце сантименти, і ця санаторійна мертва метушня. Друзі, чари вгору, книги читаченкам, вірш творить людину, радість п'є вино. Після смерті стану поруч із Шевченком. А лежать де буду, чи не все одно?
Дякуємо, що знову слухали нечитані вірші. Наш подкаст створено «Українською правдою» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді». Слухайте нас на всіх подкаст-платформах і радьте своїм друзям знайомитися з історіями поетів початку ХХ століття, які змогли передати нам свою спрагу до життя навіть всупереч трагічним подіям своєї доби. Поезії цих авторів звучатимуть для вас голосами людей, які сьогодні зберігають цю пам'ять про них.
Нечитані вірші.